Сьогодні День пам'яті і примирення, тому Всеукраїнське об'єднання «Голос» воно шанує, пам'ятає наших ветеранів, їхній подвиг, який вони зробили для того, щоб в Європі не було коричневої чуми. Зрештою, наші ветерани призвели до того, що Україна стала незалежною. Тому ми вирішили сьогодні привітати наших ветеранів і пригостити їх солдатською кашею, щоб вони відчували, що вони не забуті, не покинуті нами. Ми розуміємо, що у влади, напевно, немає грошей для того, щоб забезпечити ветеранів. Тому ми, як громадськість, вирішили допомогти нашим любим ветеранам. Все зробили так, як могли, привітали, дали квіти. Думаю, що їм приємно, тому що їх не так багато залишилось. У мене були два діда, воювали, тому ми всі пам'ятаємо їхній незабвенний подвиг.
Пам'ятайте, пам'ятайте, за всіх ви, друзі, пам'ятайте. Дахау, Дахау, Бабин Яр, Катинь, Освенцим, Бухенвальд. Ветерани, ветерани, ви серед нас сьогодні з нами. Ветерани, ветерани, хай не болять воєнні рани.